Слава Україні! Сьогодні третє квітня, а за вікном у нас сніг. Що робити такою погодою? Правильно, готуватися до майбутньої риболовлі і дивитися огляди. Сьогодні пропоную вам оглянути катушку мою нову. Вона йде фідерна, називається tica Feeder Mentor в розмірі чотири тисячі. Я вам розповім, чому вибрав її, чому я вважаю, що вона унікальна і аналогів в її ціновій категорії немає. Почнемо, звичайно, з розпаковки. Так, відкриваємо коробочку акуратно. Тут нас відразу зустрічає чохол. Досить, досить з такої твердої матерії. Тобто гарний чохол, можна десь тепер кидати катушечку разом з іншим оснащенням і не боятися, що вона десь потреться чи поцарапається. Ось, чохол це завжди приємно. Не всі виробники кладуть такі навіть якісь звичайні чохли в комплект, тому коли ми бачимо такий чохольчик, ми, звичайно, задоволені. Так, далі йде сама катушка. Ось запасна гайка фракціону і інструкції. Ну, це, звичайно, нам не цікаво. Тобто це зараз я переберу, залишу тільки ось катушку і гаєчку. Дивіться, давайте зберемо катушечку. Відкриємо скобу. Ось. Ручка тут звичайного гвинтового типу, тобто закручується. Закрутили повністю і давайте оцінимо хід катушки. По перших враженнях він максимально плавний, дуже гарний, дуже плавний. Тобто люфтів ніяких не відчуваю. Звичайно, ручечка може люфтитися трошки. Ну, самий мінімальний, який може бути люфт. Так, ротор взагалі не люфтить. Тобто, на перший погляд, мені хід подобається.
Ось, що в нас взагалі по матеріалах. Дивіться, якщо взяти в руки, здається, що вона якась сталева, тому що <laughs> катушка важить чотириста двадцять грам, трішки важка, як на мене, але це компенсує її, її можливості. Тобто вона може витягувати, виважувати дуже гарну трофейну рибу. І її я буду також використовувати для карпової ловлі. Зараз розповім, як саме. Але почнемо по порядку. Так, матеріал це пластик іде, дуже надійний взагалі. Дивіться, навіть не можу зігнути. Він такий, здається, супер монолітним. Тут так, також ротор такий самий, ну взагалі не прогинається нічого, дуже надійний пластик, якісний. Ручечка в нас іде ось, ось такого, бачите, серферового типу, типу вже з морських рибалок прийшло до нас таке. Ну, багато вже роблять в коропових, фідерних водилищах такі ручки. Чим, чим зручно, що можна зробити такий також потужний хват, тому що риба може підсісти велика, тобто повпиратися, і це дуже зручно виважувати її ось таким методом. Кноп цей тут йде розбірний, тобто знімайте цю заглушечку, можна ще доставити два підшипника в ручку і один підшипник в ролик. Взагалі в самій катушці йде сім підшипників і зі старту, і, як на мене, навіть цього достатньо. Хід, ну, максимально плавний, максимально плавний і тихенький, що мені дуже подобається, от саме коли катушка тихо працює. Так, далі у нас йде кліпса. Кліпса також прикольно зроблена, вона йде металева, вона йде зсередини підпружиняна, тобто не буде такого, щоб вистрілила кліпса, чи якось вона вам відрізала шнур при закиді, при, при сильному, чи, наприклад, при закиді тої ж ракетки, але я думаю, такою катушкою точно ракетки ніхто не буде кидати. Ось тут йде такий вихід з самого початку до самого кінця, і тобто кліпса тут дуже гарно, дуже гарно вона підпружиняється, дуже гарно в кліпсу б'є, тобто кліпсою також, також гарної якості. Ось фракціон, фракціон е, багатоступінчастий, дуже гарно налаштовується, буквально, дивіться, кожен міліметр можна налаштувати, тобто підтягу будь-якої риби під це все, дуже гарно все налаштовується. Також, як і я сказав, в комплекті є запасний фракціон. Для чого він? Дивіться, а він робить з цієї катушки просто коропову катушку, причому такого непоганого бюджетного рівня. Це швидкий фракціон, і він повністю за, закручує конус по, за два е, прокрути. Тобто ви повністю відпустили, так, закинули, наприклад, якусь коропову снасть, якусь там кормушечку чи ще щось, і чекаєте покльовки. Короп клюнув, починає вимотувати, якщо це великий короп, і все. Ви приходите, вам достатньо зробити просто два оберти, і все. І шпуля повністю закрита. Починаєте виважувати рибу. Це супер зручно, тому що, наприклад, звичайний фракціон, оцей фідерний, дивіться, от я його повністю зараз откручу, ось повністю откручений він. І дивіться, скільки потрібно обертів зробити, щоб його повністю закрутити. Ну, дуже багато. Поки ви будете так закручувати, наприклад, на коропові, то вже короп може там вимотати половиною вашої ліски. А тут ви собі поставили і все, два оберти, фракціон повністю закручений. Це просто топ. Тепер перейдемо до самих шпуль. Дивіться, шпульки на цій катушці бувають від двохтисячної по шеститисячну. В мене чотирьохтисячна. Тіло саме в всіх катушках, воно однакове, воно взагалі від шпулі ніяк не змінюється. Чим це зручно? Ви можете собі взяти, наприклад, дві шпулі. Як я і сказав, я планую використовувати її і для фідерної, і для коропової ловлі. Ви берете дві шпулі, наприклад, двохтисячна йде сама в нас висока, самим високим підйомом. Тобто намотите на неї якийсь тоненький шнур і викор... і ставите звичайний фракціон, і використовуєте це для фідерної ловлі. Тепер нам потрібно поїхати на більш трофейну, на якийсь коропа, амура, можливо, товстолоба. Ми просто намотуємо на чотирьохтисячну, наприклад, як у мене, якийсь товстий шнур і ставимо швидкий фракціон. І все, у нас катушка готова до зовсім іншої рибалки. І, як я сказав, по запасу потужності вона дозволяє виважувати реально велику рибу. У мене знайомий на неї витягував карпа на чотирнадцять п'ятсот, здається, ну взагалі без проблем, без яких не, не, не з'явилося ніяких нових люфтів, тобто катушка відпрацювала на всі сто. І тепер, чим вона ще унікальна? В ній всередині стоїть безкінечний винт. Так, і ця катушка на хвилинку коштує дві тисячі гривень. Катушка з таким самим безкінечним винтом, з цим швидким фракціоном, спеціально під, ко- під коропові. Це в нас е, Shimano, як вона називається? Е, Shimano, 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 дайте, дай Бог пам'яті зараз згадати.
Е, фу-фу-фу. Ультегра. Ось, десять тисяч Ультегра, йде також в ній, в ній безкінечний винт, і також йде ось така, ось такий швидкий фракціон. Але на хвилинку, Ультегра коштує вісім тисяч, Tica Feeder Mentor коштує дві тисячі, і в ній практично ті самі фішки. Вона взагалі навіть частково схожа на неї. І по якості я вам скажу, що я на Ультегру також кидав, також в мене було пару риболовних сесій. Я для себе такої катушки ніколи не куплю. Це була катушка, знову ж таки, знайомого. І, блін, ну, це відчувається так само, як дорога Shimano Ultegra, але цінові категорії просто різні. І чому я на початку ролику сказав, що в цій ціновій категорії в ній немає ніяких конкурентів? Тому що дві тисячі гривень бюджет, фідерна катушка. Що це може бути? Це може бути, по-моєму, це звичайне тіло буде спінінгової катушки, просто буде збільшена шпуля і все. Вона не витримає якихось там рік-два постійних сесій, важких кормушок, постійного виважування великої трофейної риби. Ті катушки на це не розраховані. І все, там немає ніде безкінечного винта, як мінімум. Е, далі, дивіться, поміняли фракціон, поміняли шпулю, у вас з фідерної риболовлі катушки і встає коропова. Ви можете їхати на коропову сесію. І запас потужності це дозволяє. Ось чому я вважаю цю катушку унікальною і чому я для себе її придбав. Для того, щоб не купляти просто на одну риболовлю і на другу різні комплекти. Все, в мене є одна катушка, я можу піти як на фідер, так і на карпа. І мені це дуже подобається. Що в загальному можу сказати по цій катушці? Як на мене, це взагалі топ за свої кошти, якщо ви її знайдете десь в Україні, тому що її дуже важко знайти. Ну, я вважаю це най- найкращою катушкою, яка може бути, яку ви можете взяти за такі кошти, з такими фішками, з такою якістю, запасом потужності. Tica – це взагалі топ. Е, звичайно, будемо тестувати її на різних водоймах, будемо е, потепліше трошки тиждень-два, будемо їздити на фідерну риболовлю, будемо їздити на Коропові озера. Звичайно, ви будете це все бачити в моїх майбутніх відео, будете бачити, як я тестую, як я ловлю на цю катушечку. Тому, е, що я рекомендую вам зробити, це підписатись на канал, оцінити це відео, залишити якийсь ваш коментар, якщо вам сподобалось, чи коментар взагалі по самій катушці, як вам вона, як вам взагалі такий формат огляду, експрес-огляду, де ви бачите в цілому тільки те, що я оглядаю. Ось тому, якщо вам сподобалось, підписочка і чекаю вас в нових відео. Всім гарного і мирного дня!